Наша друга зустріч, наш аналіз, другий присвячений завданням сім чотирнадцять. Це були завдання, перші чотирнадцять завдань, це були завдання з вибором однієї правильної відповіді з п'яти запропонованих. Сьоме завдання – це типове завдання першого, ну другого рівня в різних підручниках по-різному. Восьмий клас, десять а б в третьому поділити на п'ять а квадрат б. Ну, давайте зразу розберемося з числами. Тут два, тут один. І зразу, щось в мене сьогодні планшет не дуже пише. Тут два, тут один. Нехай один поки буде. А і А квадрат. Ну, буду навіть пояснювати тим учням, які зовсім забули. А квадрат – це А на А. Тут у нас Б. Б в третьому. Це Б на Б квадрат. Давайте А скорочимо, давайте Б скорочимо. два Б квадрат, що ділиться на А, це відповідь А, знову таки підкреслюю восьмий клас, і більше ніж три чверті розв'язала правильно, що нібито непогано. І нарешті, знову таки, другий раз графік функції. Тобто я цим хочу підтвердити свої слова. Те, що завдання кожного дня вибирав комп'ютер методом випадкових чисел. Ми вже один раз про графік функції бачили? Бачили. Ми бачимо другий раз про графік функції, ми ще третій раз побачимо. Ніяким іншим чином, як метод випадкових чисел, просто набирали. Тому це дуже погано. Має бути метод випадкових чисел, але так, щоб було розумно. Отже, графік наведеної функції є якась функція. Ну, давайте для визначеності, я розумію, що тут різні учні мене будуть дивитися. Нехай це парабола, х квадрат. Ну, наприклад. І вона на три одиниці вниз. Що буде? Вершина попадає в точку мінус три. Тобто ми повинні розуміти, що формула х квадрат мінус три. А як у загальному вигляді? А у загальному вигляді ось воно. F від x мінус три. Тобто, якщо учень, якщо учень знає, як е, поводить себе графік функції при відповідних перетвореннях і навпаки, як відповідне перетворення впливає на загальну формулу. Чудово! Тоді він розв'яже за десять секунд. Якщо не знає, він розв'яже, теж є спосіб розв'язання, ну піде трішки більше часу. Але розв'язати можна. Що ми бачимо? Бачимо п'ятдесят сім і шість десятих відсотка розв'язавши. Дев'яте завдання. Дев'яте завдання відноситься до обчислень з логарифмами, на знання логарифмічних формул, логарифмічних тотожностей. Ну, в принципі, я думаю, тут багато способів є, чесно, не думаю, я впевнений, є багато способів. Ну, наприклад, такий. Перший логарифм чіпати не будемо, у другому двійку поставимо як показник степеня п'ять сьомих у квадраті. Далі за формулою сума логарифмів – це логарифм добутку. Скоротила. Ну і вийшла на відповідь два, що є відповіддю D. Один із способів, я думаю, можна просто, в кого є бажання, одинадцятикласників, можете пару способів натренувати собі. Скільки розв'язало, як ви думаєте? тридцять вісім і три десятих відсотка. Тобто трішки більше третини. А це матеріал одинадцятого класу. Зрозуміло, що учні цей матеріал проходили онлайн. Тобто випускники, які здавали, це був вере... вони проходили цей матеріал у кінці вересня двадцять першого року. Тобто відносно нещодавно по відношенню до ЗНО, і війни ще не було. І мали б цими формулами скористатися. Мали б. І десята задача по одинадцятому класу теж об'єм циліндра такий, та визначити висоту, якщо радіус три, а висоту знайти, а об'єм такий. А ви не забули, що там ще і формули даються. Пі ар квадрат H, об'єм циліндра, формули давалися, як довідковий матеріал. Ну беріть, будь ласка, підставляйте у формули. Будь ласка, скорочуйте на пі, потім на дев'ять, і ви знайдете відповідь. Зразу. Тобто це теж це, це двадцять хвилин, двадцять секунд розв'язувати. Формули є, можна формули піддивитись. Ну що ви думаєте, розв'язали скільки? п'ятдесят п'ять і п'ять десятих відсотка. Тобто це завдання буквально одинадцятого випускного класу. Одинадцяте завдання. Розв'яжіть систему рівнянь. Ну я б назвав її напівсистема. А чому напівсистема? Тому що перше рівняння з однією змінною, лише з іксом. Тому назвемо це напівсистема. Да? Значить, ну, я шуткую, звичайно. Значить, розв'яжемо систему дуже просто. З першого рівняння ми зразу знаходимо, що корінь із х це чотири, тому х нульове це чотири в квадраті шістнадцять. Підставляємо у друге рівняння. Мінус два ігрек це десять, і y, ну, просять називати х нульове y нульове, ну я так і називаю. А нас у відповідь х нульове плюс y нульове шістнадцять додати мінус п'ять, це буде одинадцять. Це відповідь А. Оскільки це відповідь А, то нам було б дуже цікаво, а скільки ж правильно розв'язала. А навіть не сорок відсотків. Навіть не сорок відсотків.
Ця система, вона абсолютно на базі восьмого класу. У восьмому класі ми розв'язуємо найпростіші раціональні рівняння, а системи теж найпростіші в сьомому класі. Тому учень восьмого класу, який знає, що таке корінь, розв'язати може. Обчислити похідну функцію. Похідна функція у точці. Це десятий клас. Друга частина десятого класу, ближче до кінця. Ми спочатку знаходимо похідну, а потім підставляємо точку, не навпаки. два на три ікс квадрат мінус похідна від п'ятірки. Похідна від п'ятірки нуль напишу, тобто шість ікс квадрат. Тоді похідна функції в точці, це шість на мінус один в квадраті, це шість. Це відповідь D. І навіть не п'ятдесят відсотків це розв'язало. Ну, таке простеньке значення похідної зовсім. Розв'язати нерівність. Показникова нерівність, одинадцятий клас. В моєму підручнику це третій параграф. Спочатку показникова функція, потім рівняння, другий, потім нерівність. Я думаю, що в підручниках інших авторів приблизно так само. Цю нерівність можна розв'язати двома способами. Перший спосіб звести до основи десять. Одна сота – це одна сота, це один на десять в квадраті, це десять мінус другому. Тобто десять в степені х плюс один більше, ніж десять мінус другому. Основою є число, яке більше одиниці, число десять, знак нерівності не змінюється, х більше мінус трьох, і ось вона відповідь, відповідь, відповідь В. Да, відповідь В. І, до речі кажучи, навіть не сорок відсотків також. А другий спосіб все ж таки звести до основи нуль цілих одна десята. десять – це нуль цілих одна десята в мінус дру-, мінус перший, перепрошую, х плюс один, а це нуль цілих одна десята в другій, ну і так далі. Тобто не будемо втрачати час, там треба буде знак поміняти на протилежно, оскільки основа нуль цілих одна десята. І відповідно закінчити. Тригонометричне обчислення, ну таке цікавеньке, в принципі. Якщо чотири синус квадрат дорівнює одиниці, чому дорівнює чотири, чотири косинус квадрат дорівнює одиниці, чому дорівнює чотири синус квадрат? Ну, це тригонометрія, це десятий клас. Хоча основну тригонометричну тотожність синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці, а тут на, на неї все, все це ґрунтується. Учні вчать у класі дев'ятому в геометрії. Ну, звичайно, на базі тригонометрії першого. Ну, перший спосіб, давайте йти напряму. чотири синус квадрат. Що таке синус квадрат? Це один мінус косинус квадрат. Розкриємо дужки.
А за умовою це в нас одиничка. Да, ну, не полінуюся навіть червоний візьму, тобто відповідь три, відповідь Г. Це перший спосіб. Другий спосіб, ну, може пооригінальничать. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа дорівнює одиниці. Помножив t і t на чотири. Підставив замість цього одиницю. Ну, отримав. Ну, за великим рахунком, спосіб, то, в принципі, один і той самий, просто такі варіації. Варіації. Хоча, можливо сказати, що це два різних способи. Я не, не забуду подивитися, скільки розв'язала. Ну, тригонометрія все як завжди. двадцять три і сім десятих відсотка. Менше чверти. Це тригонометрія. Шановні друзі, на цьому другу зустріч з Н М Т двадцять другого року вважаємо закінченою.